Паум! Всім вітання! Я Теся, психологиня, читачка, книжкова блогерка, а це книга подружжя Пізів «Мова рухів тіла». Взагалі вона більше популістська, тобто це не суперпсихологічна література, в ній доволі багато таких типу стереотипів зібрано, багато якогось типу трошечки навіть сексизму. От, наприклад, про те, що у чоловіків і у жінок трохи по-іншому стоять руки, тому що чоловіки були пристосовані до кидання предметів, а жінки до тримання дітей. Тобто це спірна теорія, і їх тут дійсно багато, але в цілому вона прикольна. Просто тому, що там багато описано саме про мову рухів тіла, от, і можна багато всього звідти взяти. Якщо йти по порядку, то спочатку я б хотіла сказати про авторів. Він взагалі пише про е, бізнес, про маркетинг, про от цю якраз мову рухів тіла, тобто як вона впливає на нашу комунікацію і взагалі як ведеться ця комунікація. А вона приєднується до книжок, в яких він пише там про чоловіків, про жінок і таке більше. Е, тобто Алан і Барбара Пізи – це є авторами цієї книжки «Мова рухів тіла». Однак тут взагалі немає джерел, але є в самому тексті, тобто нам багато різних порівнянь, де, наприклад, нам показують е, приклади політиків, які використовують ті чи інші жести. Принц Чарльз поправляє запонки, і це якби сигналізує про те, що він там нервує або він не впевнений. І, в принципі, за іншими людьми ми теж можемо побачити цю тенденцію.
Потім багато всяких е, порівнянь іде зі світом тварин, що теж дуже цікаво. Наприклад, посмішка, вона, це і підтверджено в інших наукових дослідженнях, що посмішка, вона спочатку у приматів, вона слугувала саме таким як актом примирення після агресії, символ покірності. Вот. І тому часто ми посмішку використовуємо в якихось незручних ситуаціях для того, щоб знизити градус напруги, для того, щоб вибачитися, там, перепрошую, я не хотіла, я не хотів це зробити, такого плану. Е, мені подобається, що тут дуже багато сторінок саме змісту, тобто тут багато різних тем розглянуто. Спочатку нам розповідають про е, загалом, що таке жести, як це працює, як це, ну, тобто, налагодити. Е, потім нам розповідають про жести в окремих ділянках тіла, наприклад, жести руками, і які є особливо культурні відмінності, це дуже цікаво. Е, окремо в руках нам розповідають просто про пози різні, потім нам розповідають, що нам можуть сказати кисті, пальці, е, розповідають е, взагалі сигнали різних систем, наприклад, очей, от, або як ми можемо там сіпнути носом для того, щоб показати е, нашу відразу, наприклад. Потім, ну, звісно, є сигнали, які дають ноги. Наприклад, це дуже популярно, що якщо ноги в двох людей в одному спрямуванні або один до одного, значить вони цікавляться один одним. Тобто ми спрямовуємо, в принципі, свій корпус, своє тіло в той бік, де нам щось є цікавим. От. І навпаки, якщо, наприклад, двоє людей сидять, але типу, їхні ноги спрямовані в різні боки, то, ймовірно, їм не дуже приємно знаходитися одне з одним.
Також тут є про популярні жести, про тому, про те, як взагалі навчитися жестикулювати для того, щоб досягати своїх якихось цілей. Це трохи маніпулятивна частина. От тут також є про віддзеркалення, тобто якщо ми, наприклад, будемо дзеркалити якісь жести, емоції іншої людини, то ми будемо так налагоджувати з нею контакт. Взагалі, якщо відірватися від цієї книжки, то в психології є таке поняття, яке називається конгруентність, тобто це узгодженість того, що ми думаємо, того, що ми говоримо, і того, як ми це говоримо, тобто наших невербальних якихось проявів. Наприклад, в такій позі я скажу «я тебе дуже люблю», то, типу, ну, це буде абсолютно е- не мати сенсу, тому що все моє тіло, воно показує, що, наприклад, там я ображена або мені з тобою некомфортно. Двома шляхами досягається конгруентність: або ми починаємо контролювати свої якісь рухи, от, або ми починаємо більш лояльно ставитися до своїх думок і висловлювати те, що ми дійсно думаємо. От, і це є дуже важливим для комунікації, тому що як би ми не намагалися, все одно це буде помітно. Тобто інші люди, вони будуть помічати, що ми якось рухаємося невідповідно. І дуже часто така невідповідність, вона виливається в конфлікт, тобто, з одного боку, людина бачить, що їй транслюють приязнь, вона розуміє, що там все добре, але на якомусь невербальному рівні вона бачить інші сигнали, і вона не розуміє, що взагалі відбувається, чому ця людина так себе поводить або інакше. От, і ця книжка, вона нам розповідає, власне, типу, більше трошки, звісно, як покращити свої сигнали, але здебільшого як розпізнати, що дійсно насправді відбувається, що відчувають інші люди і як вони це роблять, як вони це проявляють. Оскільки ми маємо емпатію, тобто ми можемо, в принципі, відчути якісь емоції іншої людини, зрозуміти її, але на такому дуже базовому рівні. А тут поглиблено тобі розказують про те, що, наприклад, там людина почухала ніс, от, і от це вона відчуває. Річ, яку я забуваю сказати в кожному відео, це підписуйся, став вподобайку, поширюй, якщо тобі сподобався цей контент, якщо взагалі тобі подобається те, що я тут розповідаю на цьому каналі про нон-фікшн і психологічну літературу, то welcome, дивися далі і, будь ласка, поширюй це, тому що хочеться, щоб більше контенту було українською мовою і більше людей дізнавалося інформацію саме таким чином. Загалом я хотіла б зупинитися всього на двох моментах з цієї книжки, які, ну, вони мене, в принципі, доволі вразили. Вот, це про вісім найпоширеніших жестів, що супроводжують брехню. Самі Пізи, вони зазначають про те, що всі жести, їх можна перевіряти на дітях. Люди, вони вчаться вже якось старшого віку притримувати свої жести, тобто не проявляти їх, бути менш емоційними, а на дітях це одразу помітно, наприклад, коли дитина бреше, вона закриває рот. І дорослі, вони часто, у них рухи, ну, пов'язані довкола рота, тобто вони намагаються або почухати підборіддя, або якось там от, ну, щось зробити для того, щоб начебто прикрити своє обличчя коли, в той момент, коли вони брешуть. І це може, наприклад, бути дотиком до носа. Почухати ніс теж може бути якоюсь ознакою брехні.
І просто доторкнутися до носа, почухати його, там чхнути, бо тебе, ну, начебто свербить ніс, але насправді просто ти там забрехався і починається така реакція. Тобто все, що може пов'язано з умовним віддаленим прикриванням обличчя, наприклад, потерти око, або там потерти вухо, або почухати шию отак. Тобто, ну, я не знаю, як це може бути. Е, от, відтягування комірця від того, що якби людина відчуває задуху і умовно, ну, типу, як під час брехні ми активізуються наші системи, тобто температура начебто підвищується, і людина їй стає жарко, тобто вона починає себе як тірібонькати. Звісно, варто пам'ятати, що ці всі жести, вони можуть бути доволі умовними. Тобто, як є в одному, є такий анекдот про Фрейда, що у нього була якби донька Анна, яка потім теж пішла в психоаналіз. Вот. І приходить якби донька до батька і каже: тату, мені всю ніч снилися банани. Він каже: ну, напевно, це типу фалічний символ, це член. Ти там хочеш сексу. Вона така: окей, дякую, тату. Приходить на наступний день: тато, мені знову всю ніч снилися банани. Типу, що мені, ну, <laughs> я вже сексом зайнялася, все, мені, ну, не хочеться. Ну, це все одно фалічний символ, значить, є якась травма, типу, давай там, ну, проаналізуємо її. Проаналізувала, нічого не знайшли. Наступний день вона знов приходить: тато, мені знову снилися банани. Він такий: Анно, банан іноді це просто банан. І тут так само з жестами, іноді от, варто розрізняти, коли якийсь жест, його можна проінтерпретувати як брехню або про якусь іншу ознаку, а іноді там банан – це просто банан, і просто почесати ніс означає, що у тебе свербить ніс. Тому з жестами потрібно бути дуже обережним, цікаво їх аналізувати і поєднувати. Як ми кажемо в психодіагностиці, то одна ознака, вона не свідчить ні про що, і варто звертати на комплекс ознак. Тобто, наприклад, якщо людина в розмові кілька разів почухає носа, там прикриє рот, е, ну, торкнеться свого підборіддя, там відтягне комірець, то тоді ми вже бачимо, що вона схвильована. Вот. І важливо ще розрізняти, типу, з якої причини це відбувається. Тобто вона може бути схвильована саме в розмові з нами, або може виникати якась інша причина, яка її зараз хвилює, і тому вона якби там або кудись поспішає, вона не хоче просто з нами говорити, або ще якісь речі. Тобто ем, аналіз мови рухів тіла, він дуже такий багатогранний. Ще одна річ, яка мені дуже сильно запам'яталася саме з цієї книжки «Мова рухів тіла», про культурні відмінності і те, що ми дуже по-різному сприймаємо простір. Тобто, наприклад, якщо взяти привітання, то люди, які живуть в місті, вони будуть ближчими один до одного, і, наприклад, там в, ну, в маршрутках ти не можеш зберігати соціальну дистанцію, от як би тобі не хотілося. І тому для людей, які живуть в місті, наприклад, для них рукостискання або там поцілувати в щоку, тобто вони будуть робити це з близької дистанції. А якщо, наприклад, ми візьмемо жителів якоїсь сільської місцевості, ця ситуація буде інакшою. Тобто зазвичай люди з сільської місцевості, вони можуть вітатися Ну, так само ручканням, але, наприклад, вони нахиляються вперед, тобто вони збільшують дистанцію один між одним для цього привітання. Або, наприклад, люди, які живуть в горах, тобто на ще віддаленіших відстані, то вони, навпаки, там будуть за п'ять метрів просто вітатися там доброго здоров'я. Вот, тобто вони не будуть підходити саме для цього фізичного контакту. Е, і це все також треба, ну, якби цікаво враховувати. Тут в книжці був цікавий приклад з тим, що якщо поставити поруч японця і європейця, наприклад, там італійця, і щоб вони поговорили між собою, то у них постійно буде такий, якби відбуватися танець, тобто японець він буде там робити таку, ну, віддалятися, робити, дистанціюватися, а італієць навпаки буде наступати, намагатися скоротити цю дистанцію і жестикулювати більше. От, тобто деякі національності культури, вони більш контактні, деякі навпаки менш контактні, і від цього залежить мова рухів тіла, тобто наскільки відкритими будуть їхні жести, наскільки вони будуть помітними. Якщо перейти до самої оцінки книжки, оскільки це, як я казала на початку, це популістська книжка, тобто вона дуже розважального характеру, тому я би їй поставила десь ем, чотири з п'яти, тому що деякі речі тут є все-таки не науковими, деякі стереотипними, там, наприклад, про різницю чоловіків і жінок, тому все-таки залишимо їй чотири бали з п'яти. От, по стилю написання вона дуже легка, вона, ну, дуже легко просто її читати і цікаво, тому тут буде п'ять з п'яти. По фактажу, тут багато... Фактаж давайте ми об'єднаємо з прикладом, тому що, так би мовити, ну, немає джерел для того, щоб це підтвердити, але є дуже багато, велика кількість прикладів, якими ну, нам пояснюють те чи інше явище, як це відбувається і так далі. На багатьох сторінках тут є картинки, які ілюструють явища, а також фотокартки, тобто за допомогою яких ми можемо зрозуміти, що саме, який жест нам мається на увазі і як дійсно от в житті він, ну, виглядає. Це теж дуже корисно, тому за прикладну таку частину її залишимо п'ять з п'яти. Про баланс теорії і практики, ну це, в принципі, загалом дуже практична книжка, тобто вона нам мало пояснює, чому так відбувається якось історично, але більше заглиблюється в те, як от ми це можемо використати. Тому я думаю, що тут також п'ять з п'яти, тобто вона дійсно дуже цікава. І про інсайтність тут... Ну, для мене найінсайтнішим було саме от відчуття цього простору між людьми. І там, наприклад, як з ковідом цей простір був для когось дуже вузьким, для когось дуже широким, і це все так цікаво. Вот. Але тут дуже багато речей, які потрібно відсіювати, ну, наприклад, там про якісь стереотипи, то тому тут так само буде, ну, давайте три з п'яти буде по інсайтності. Вот, тому що деякі речі, вони якби сумнівні, тобто деяким речам ти довіряєш, деяким не дуже. І, як я вже казала про психодіагностику, все треба брати в комплексі. Якщо немає комплексу ознак, то по одній якійсь ознаці ми не можемо свідчити, що там ця людина злиться або ця людина якось Ну, реаг-, певним чином реагує. Такий огляд цієї книжки Алан і Барбара Пізи «Мова рухів тіла». Сподіваюсь, тобі сподобалося. К-, пиши, які книжки ще оглянути, пиши свої враження. Якщо ти читав або читала цю книжку, то кажи, наскільки вона тобі сподобалася, чи взагалі ти її рекомендуєш іншим людям, тому що е, якщо вважати, що це така популістська, просто цікава література, то я її дуже рекомендую. То це весело дивитися, помічати якісь штуки, потім переймати в саме життя. Вот. Головне не перетворювати все життя на експеримент, не ставити експериментів над людьми, не вказувати іншим людям потім, що ти тут так подивився, а ти от схрестив руки, а ти туди подивився, ти там то зробив. Ну, тобто це дійсно буде бісити, але якщо ви просто це будете для себе помічати, то для вас життя стане цікавою грою, в яку, ну, просто прикольно грати. Тому е, така моя рекомендація сьогодні, і несемося!